Місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная.
Привіт всім, ми в Люксембурзі! Ззаді мене видніється прапор Люксембурга, там головний катедральний собор, а тут їхня ощадкаса. Ну як у нас Ощадбанк, у них теж є. І отут ощадкаса. У них дві ощадкаси в Люксембурзі. З населенням дев'яносто тисяч чоловік, у них дуже гарно. Ви подивіться, який у них бастіон крепость. Шикарний. О, здорово, зараз. Таксі нуль п'ятдесят один. Ігор чекає. От можете глянути. Ну, дійсно, видно, що це маленька держава, але хочу бути красивою, щоб всі її вважали великою. Тут же я своє село навіть не пхаю. Порівняння. Чудо. Каньйон. Гранд Каньйон. Люди ходять там собі внизу. Славнозвісний оцей чуть не акведук кримський. Міст зведено в дев'ятсот десятому році, який тримає опор під собою. Така арка, це найбільша арка, найстаріша арка, або найстаріший арковий міст. Дуже там всі тішать, бо то якийсь там їхній герцог Леопольд. Каже, давайте такий міст зробимо. Чесно, я не знаю, звідки вони беруть гроші, чи в них є Ахметови, і чи в них є Бахматюки, але тут красивіше, ніж Франківську і Донецьку сто разів. З населенням то в п'ятсот тисяч людей.
Не хочемо вміти жити просто, ребята. Отак має майоріти синьо-жовтий прапор. Такої, то, і це багато грошей не треба для того, пане Анушкевич. Помиріться там з Соловйом, зробіть у нас в місті таку штуку. Та бо засрали вже, це я відкрито вам кажу, чесно. Шкода. Бо коли ходиш по місті, такому модному, думаєш, не наш мер у нас, не українець, не свобода при владі у Франківську. Мені, в принципі, одно, що твориться в Донецьку, там хай донецькі люди плачуть, кажуть, що їм галімо, але я хоч би у Франківську було тако. Аби мер на день міста не кричав, ми європейське місто, бляха. А палац Потоцький там щурі лазили. Я ж щурі не маєш долазити. Все, я злий. От, ми знайшли в Люксембурзі наш Німіру. О, серед всяких різних напитків, шардоне, що це?
То одне євро чи одинадцять?
Да. Луїс Вуїтон. Луїс Вуїтон дуже знайомий у нас. Оце фірма, дивіться, ви помітили, скільки народу ходить в костюмчиках? Все банківські працівники, у них тут банк на банк. А дивіться, пацани, я зараз покажу, в чому, в чому у них телефони швейцарські. А, тут навіть ціни не пише, би не завстидати нікого. Вон, п'ятсот євро, шістсот євро, сімсот євро. Ось тут може бути, що це? Джераміка. Знаєте його? О, та й Тімоті. О, Діор. Тіана Діор.
З мене місько, вважай, мечта прекрасная, місько, вважай, як сонце ясное, місько, вважай, холера ясная, мечта зовет меня вперед.